Під час всеукраїнської конференції «Література і історія», що відбулася у Запорізькому національному університеті, чи не найбурхливішу реакцію викликали тези, озвучені професором Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олександром Галичем. Його доповідь «Квазідокументальні твори в новітньому літературному процесі» порушила питання поширеності псевдодостовірності як історичного факту в українській прозі. Про це та інші проблеми сучасної літератури ми й поговорили із науковцем. Про глобалізаційні процеси як смерть малих літератур світу.
Я в минулому році був у місті Ольденбург, це Федеративна Республіка Німеччини, на великій такій представницькій науковій конференції, де в основі лежали обговорення, ну, долі малих літератур Європи. Ну і за модель вони взяли білоруську літературу, яка фактично, ну, вже після того, як відійшли старші покоління, білоруською мовою дуже мало хто пише із сучасних поетів. От е, е, західні вчені схильні до того, що такі літератури неперспективні, вони рано чи пізно зникнуть. От вони називають приклад, скажімо, голландської літератури, яка е, під впливом е, того, що Голландія маленька держава, і книжки, написані на голландській мові, ну, фактично є нерентабельними, бо їх мало хто купує, то все молоде покоління голландських письменників перейшло на англійську мову. І от ніби, ну, ми здорово сперечалися, що це дуже сумнівні такі, ну, західні, дехто із вчених і нашу літературу, українську, скажімо, називає літературу, яка рано чи пізно зійде з арени, так відімре, ну, може не зараз, а через кілька поколінь, що доля її білоруської літератури чекає.
Про формування національної літератури на ґрунті літератур світу.
Українська література, як і будь-яка література інших народів світу, не може бути замкненою в своєму національному, скажімо, просторі. Колись Іван Франко в одній із своїх праць українську літературу порівняв із деревом. Він каже, оте коріння дерева, чим воно більш розлогіше, тим більше вбирає, ну, свого національного ґрунту. А крона, чим більш розлогіша, вона вбирає все краще, все передове, яке запозичує з інших держав, з інших мови інших народів. І чим розлогіше дерево, тим краще буде розвиватися своя Власна література, коли вона засвоює чуже і робить крок вперед.
Про особливості сучасної української літератури.
Не можна, там, скажімо, ну, базуватися тільки на тих, ну, шароварних, скажімо, традиціях, які дуже притаманні були, скажімо, ну, в літературі дев'ятнадцятого століття, коли прогресом було вже відтворення етнографії, там, побуту, якихось специфічних українських там нарядів, вбрань, і це видавати за літературу. Для того етапу це, можливо, і потрібно було. А сьогодні ми пішли набагато далі, і тому от постмодерне письмо, яке характерне для багатьох, ну, сучасних українських письменників, вимагає іншого бачення світу. Тут іронія, до минуле можна тільки осміювати чи висміювати.
Про кон'юнктуру в сучасному історичному романі.
Кон'юнктуру я бачу в чому? Що міняється соціально-економічна формація, значить, те, що тоді називалося чорним, тепер роблять білим. І навпаки. От цього допускати теж не можна в літературі. Чому? То, що треба, ну, об'єктивно підходити до постаті історичних осіб, і кожна особа, скажімо, ну, завжди несе в собі якісь і позитивні, і негативні, ну, як світ так побудований, що добро і зло існує часто в одній людині. І те ж саме, ну, у нас, от, наприклад, одне ставлення було до Богдана Хмельницького в радянські часи, а він воз'єднав Україну і Росію, там, і так далі, великий, мудрий державний діяч. Зараз часто в історичній літературі, ну, художній літературі наголошується, що він це неправильно зробив, не той крок, не так треба було. Але це ми ж історик, я е, говорить тільки про те, що було. Значить, ми ж не можемо змінити історію, те, що було, але об'єктивно викласти це все, це можна. І от не можна, ну, з кон'юнктурних, скажімо, позицій творити художню літературу, бо для сьогоднішнього моменту ага, вигідно так показати, а завтра інакше.